Дня. Вітаю вас з перемогою. Поділіться враженнями про сьогоднішню гру з командою «Златокрай дві тисячі сімнадцять».
Е, Ну, перш за все, хочеться подякувати нашим е, захисникам, захисницям, що дають змогу зіграти ці наші матчі без тривог, займатися нашою улюбленою справою. Е, Що стосується сьогоднішньої гри, то е, з позитиву можу сказати, що е, є три очка, є результат. Але, на жаль, е, я повністю не, за, не задоволений ні настроєм на гру, ні самим малюнком гри, тому що е, не знаю, чи то якесь у нас, е, як завелося вже правило, ми з командами, які знаходяться внизу турнірної таблиці, у нас якась іде недооцінка, перш за все, самих е, гравців в настрої і в виконанні того, про що ми домовляємося на гру.
У вас сьогодні на полі були поміщені новачки. Що можете розказати про них, сказати?
Ну, в принципі, зараз е, тяжко щось сказати, тому що вони, як кажуть, е, е, з листа грають. Тут е, вони, з- ми, ми їх не бачили на перегляді, е, не було змоги їх десь продивитися у товариських матчах, вимушені дивитися у офіційних. Ну, в принципі, е, по одній грі судити тяжко, а так загалом, то ну, ва- важко, ва- важко зараз щось сказати по одній грі.
Да. Дякую, бажаю вдачі в наступних іграх.